Сьогодні про перший прикорм. Чи дитина готова до цього прикорму? Як так зробити, щоб не нашкодити? Які продукти потрібно давати дитині, як взагалі зрозуміти, що дитина готова до цього прикорму. Отже, про все це поговоримо, як не нашкодити, як діяти в інтересах дитини. Сьогодні про це поговоримо, розберемо якісь загальні помилки, які присутні, страхи, можливо, навіть. Залишайтеся до кінця. Думка проговорити про це мене наштовхнув пост в Фейсбуці однієї знайомої, яка ось починає вводити прикорм, і вона написала, що існує багато страхів стосовно цього. Ну, я навіть про це не знала. <laughs> Якби в мене все чітко, в мене все вже налагоджено. Я вводила ось прикорм перший своїй п'ятій дитині, тому, звичайно, в мене вже на рахунок цього немає жодних страхів. Але, виявляється, є страхи, пов'язані з цим. І в мене виникло, відповідно, бажання про це поговорити. Значить, існує два таких великих, як ніби, табори. Все, що між ними, це різновидності, скажімо так, одного або іншого, з якимись варіаціями на тему. Але є два таких великих табора стосовно першого прикорму. Це два види таких. Це педагогічний прикорм і педіатричний. Значить, всі педіатри <laughs> відомі, інстаграмні, або ті, які сидять у вас в поліклініці і вам рекомендують вводити прикорм, всі вони рекомендують вводити педіатричний прикорм. Що це таке? Це таблички, це схеми, які продукти ви маєте починати першими, ви маєте все це спеціально блендерити, пюрірувати. І відслідковувати, вести так званий значить, щоденник, що ви там вже ввели, які алергени ввели, все це записувати, відслідковувати. І це, ну, знаєте, такий дуже великий шмат роботи. Ну, це так конкретно треба це все заморочитися. Бо мало того, що ви маєте готувати для всієї сім'ї їжу, так ви ще маєте у ці танці з бубнами танцювати навколо цих пюрешок дитячих, де там, починаючи вже навіть з 4 місяців, вже потрібно пюрешечки якісь там вводити, а з 6 то це має бути 2-3 вже прийоми їжі. <laughs> А значить, а якщо це попадає на зимову пору або таку весняну, де ще немає ніяких свіжих продуктів, то ви маєте заздалегідь про це подумати і все це наморозити. Знаєте, якби це йшлося просто про те, що це так от складно організувати, ну ладно. Але це крім цього ще існує безліч мінусів такого виду прикорму. Ну, фактично, ви берете 4-місячну дитину, яка ще не сидить, не тримає нормально свою поставу, свій хребет, не володіє своїми руками. А ви її як ніби насильно садите і в неї починаєте ложкою пічкати пюрірований, не солений, не приправлений нічим кабачок. Не знаю, в деяких дітей навіть в 4 місяці ще не зовсім вони навчилися свою слину глотати. Тобто в них ще ковтальний рефлекс не до кінця. Ну, звичайно, вони ковтають грудне молоко, але це в комплексі з тим, що вони висосують з грудей це. Звичайно, вони молоко ковтають, але ну, поспостерігайте за немовлятками, за тими 4-місячними. В них тече слина. І в 6 місяців теж. Вони ще достатньо не навчилися самі її заковтувати. І ви починаєте в таке несформоване дитятко пхати ложкою якусь непонятну їжу. Ну, мені це дуже дивно. І крім того, от яка ціль цього? Давайте собі отак по-чесному задамо запитання. Чому? Бо це сказали педіатри? Бо це якась там тьотя в халатіку білому сидить в поліклініці і це вам наказала робити? Чому ви це робите? Взагалі, якщо навіть ви довіряєте людям в білих халатах, то давайте звернемося до рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я і прочитаємо там, що вони рекомендують до 6 місяців дитину виключно вигодовувати грудним молоком. Виключно. От просто виключно грудним молоком до 6 місяців. Тобто до 6 місяців в рот дитини взагалі нічого не повинно потрапляти. Тут постає запитання, а хто ж це так зацікавлений в наших дітей запихати <laughs> всякі пюрешки, а? Тому що, ну, не кожна мама зараз готує самостійно, так? Блендерить, варить кабачечок, блендерить його.
Пішов в сільпо, купив якусь там пюрешечку, славнозвісну, не буду тут називати ім'я, кашку для дітей, готову дитячу. Питання до всіх цих продуктів, питання, <laughs> як воно приготовлено, і, чесно кажучи, я доросла людина, я би не їла ту кашку. Ну, чесно. Така пурга з цукром. Ну, мені стрьомно. Можливо, хтось подивиться це відео і задумається принаймні. Принаймні сам дослідить це питання. Зараз же ж не проблема знайти інформацію. Не проблема. Але от, а ви дослідіть, а ви покопайте. А що в тих пюрешечках? А що в тих пюрешечках? І чого так всі зацікавлені їх запхати в наших дітей? Отже, відкрию карти. Значить, всі мої діти, я їм вводила прикорм, хоча я не можу сказати, що це словом вводила. Ну, ми знаходились на такому виді прикорму, як педагогічний. Взагалі, навіть мені це слово <laughs> більше подобається. А то я щось недолюблю педіатрів, ну, якщо чесно. Ну, ладно, це відступ. Ми знаходилися на педагогічному прикормі. Основна мета цього виду прикорму – це познайомити дитину з їжею, не нагодувати. Просто взагалі спостерігати за дитиною, дивитися, як вона розвивається, і побачити в ній уже ці перші блискітки зацікавленості у їжі. От дитинка починає вже сидіти, в дитинки починають різатись зубчики. Ви її берете з собою за стіл, сідаєте снідати. І вона уже от вчора буквально, вона собі бавилася цяцею у своїх руках. А сьогодні вона бачить, що ви щось собі несете до рота, і вона цим зацікавлюється. І от оцей перший інтерес. І вона зацікавлюється, і ви їй дозволяєте взяти з вашої тарілки щось. От вона бере цю крупинку гречки, ставить собі в рот.
Це і є перший прикорм. Тобто, яку ми ціль собі ставимо? В 6 місяців не може бути цілі нагодувати дитину нашою їжею людською, дорослою. В 6 місяців все харчування вона отримує із грудного молока. Ну, в рідкісних випадках, якщо на штучному вигодовуванні, тоді там вона має свій вид харчування. 6 місяців може стояти мова лише про те, щоб познайомити дитину з їжею і взагалі відкрити їй світ смаків. Тобто до року часу ви взагалі можете цим не паритись, як нагодувати. Воно буде все поступово розвиватися в неї цей інтерес. А от як ви думаєте, якщо так вводити прикорм, і дитина поступово починає знайомитись з їжею, і ви як ніби не даєте їй, як ніби трішечки, ну, я не кажу словом забороняєте, але ви як ніби не даєте, а вона сама рветься і сама бере. То як ви думаєте, буде ця дитина в 2 рочки гарно сама їсти з своєї тарілки? Чи ми будемо її насилувати і продовжувати те, що ми почали педіатричним прикормом, що ми пюріруємо, що ми з ложечки напихаємо дитину, і ми це потім робимо в 2 роки, в 3, а потім бідкаємося, от, добре, ваша дитина їсть, а в мене нічого не хоче, не можу запхати. Мушу включати мультики, мушу ставити телефон перед нею і так от нагодовую. Є таке, дорогі, та відкриємо очі, та є таке скрізь. Мені дуже сумно. Мені по цій причині дуже сумно і так не повинно бути. Це в дитини закладається на все життя харчова поведінка. Відношення до їжі, вона не розуміє, що це їй потрібно поїсти, а не мамі. То от саме педагогічний прикорм, він ці цілі і виконує. Тобто, що ви просто знайомите з їжею. І основним принципом цього є мікродози. Тобто дитина, сидячи у вас на ручках, під час того, як ви споживаєте їжу, вона щось там хапне. Взагалі, самі перші рази це вона його обсмоктує в ротику. Як правило, вона його випльовує. Чи ту гречечку, чи той кусочок огірочка, чи що-небудь, що їй перепало з вашої тарілки. Ви не готуєте спеціально. Ви не робите з цього кашечку, пюрешечку.
І вона це випльовує. Потім прийде час, вона щось проковтне. В цьому є велике благо, що вона проковтне, що вона, ця їжа цільним куском заходить їй в шлунок, тому що в неї ще в кишечнику недостатньо ферментів для перетравлювання повноцінного. В неї ферментативний цей апарат лише формується. І тому це дуже добре, що їжа потрапляє в кишечник цільним кусочком і таким самим і виходить потім. Бо тому що їй потрібен час, щоб розвинулися всі ферменти, заклалася весь мікробіом, сформувався, щоб вона могла самостійно перетравлювати цю їжу. А коли ви поміщаєте їй одразу в шлунок, в кишечник пюровану їжу, вона не може вивести її в такому самому виді, як отримала. <laughs> Ну, воно так і виходить, але це не вона перетравлює її. І це дуже велике навантаження на шлунково-кишковий тракт маленької дитини. І якщо ви це робите ще до 6 місяців, ви прям робите злочин проти здоров'я ЖКТ. А на ЖКТ, а на всьому ШКТ весь імунітет стоїть. І від того походять діатези, алергії і всяке таке інше. Отже, мікродози – це велика в цьому мудрість. І взагалі, мені здається, ну, до винайдення блендерів, як наші бабусі, як наші прабабусі, як ці діти виживали. Ну, звичайно, тим, яких кормили молочними кашами, може, і не дуже виживали. Може, і в них був дуже порушений імунітет, яких молочними манками вигодовували з дитинства. Молочка – це взагалі дуже окрема тема, я про це хочу поговорити в іншому відео. Я підніму ще цю тему. Отже, педагогічний прикорм, він прекрасний тим, що він не робить навантаження на шлунково-кишковий тракт, він не тисне психологічно на дитину, і дитина абсолютно вільна в своєму виборі. Вона їсть ту їжу, яку їсть сім'я. Ще один така перевага – це те, що ви знайомите з дитиною Взагалі, що таке трапеза? Тобто, коли вся родина сідає за стіл, і ви берете цього маленьку цю людинку собі на руки, або коли вже там 7-8 місяців, ви садите її в кріселко, але впритул до стола. Це не має бути окремо. Це впритул до стола, і це в той час, коли вся сім'я їсть. І дитина бачить, вона бачить емоції, вона бачить спілкування за столом, вона бачить, як навіть тато, мама працюють виделкою, працюють приборами, вони кладуть собі в рот їжу. І вона це все спрацьовує дзеркальні нейрони. І це все в неї записується, яке відношення до їжі. Тобто не з гаджетами запаковує мама, а я роблю вибір, що я хочу їсти. І ви абсолютно не давите на дитину. Ще перевагою цього виду прикорму є те, що дитина їсть з вашої тарілки. І коли ви потім її годуєте своїм грудним молоком, то у цьому молоці присутні ферменти, які дозволяють перетравити цю їжу, яка щойно з вами з'їла дитинка. Ви уявляєте, як мудро це все працює? Просто з якого боку не глянь, ну, все ідеально налаштовано. Ви не заморачуєте додатковим якимось готуванням. Ви даєте те, що у вас в тарілці, і одразу, коли потім ви підгодовуєте ще грудним молоком, в дитини вже є в кишечнику ферменти, які перетравлять цю їжу. Я вводила так прикорм 5 своїм дітям. У мене жодного разу не було з цим проблем. От просто всі мої діти на цьому, вони мають прекрасний апетит. Прекрасний. Вони хочуть їсти, вони вимагають їсти, а не я прошу їх щось там поїсти. Значить, в мене, особисто в мене, в моїй сім'ї просто є питання з молочкою. Ми її не споживаємо, в мене є непереносимість лактози і білка коров'ячого молока. В мене з цим проблема, в моїх дітей, я бачу з цим проблеми, тому в нас нема молочки. Тому і, відповідно, в першому прикормі в мене немає молочних каш, немає молока. Ми прекрасно без цього. І я вважаю, це злочин також вводити перший прикорм вуглеводами. Тобто ви даєте дуже велике навантаження на підшлункову, Вона видає багато інсуліну, щоб гасити цю глюкозу, яку ви пічкаєте в дитину з цими кашками і пюрешками покупними. І, відповідно, в неї вже з самого маличку формується схильність до діабету, до метаболічних оцих захворювань. З самого початку знайомства з їжею я заохочую дитину пробувати білкову їжу. І я вам скажу, моїй малечі всій це дуже до вподоби. Наприклад, прям чуть ли не перше, що попробувала моя остання дитина, було яєчко. Інші також діти прям всі дуже любили яйця з самого маличку. Ось. І на сніданок у нас, як правило, яйця, тому я вважаю це прекрасним першим прикормом. І в мене нема ніякого упередження щодо споживання м'яса на перший прикорм. Це чудово, що формується дуже добрий мікробіом, який зможе і формується гарна кислотність шлунку. І в подальшому вони не мають жодних проблем із перетравлюванням білкової їжі. З позиції дитини і вас, як дорослого, який відповідальний за здоров'я дитини, за її психічне здоров'я, фізичне, з усіх боків краще знайомити дитину з їжею методом педагогічного прикорму. Про основні принципи я розказала, все гуглиться, вибір за вами. Надіюся, я була корисна вам.